У кожного у пам'яті є школа, єдина, неповторна, бо своя. Вона не забувається ніколи, куди б не бігла долі течія. У нашому чудовому селі Ратнів, що під Луцьком, ось уже понад п'ятдесят років функціонує загальноосвітня школа, яка дала впевнений старт у життя не одному поколінню ратнівчан і жителів навколишніх сіл. Новітня історія школи розпочалася з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Саме в цей час з метою якнайширшого охоплення обов'язковою середньою освітою за однаковими типовими проектами були збудовані середні школи в селах Лаврів, Романів та Ратнів. Проектна наповненість цих навчальних закладів – триста учнів. В цей час учнями дев'ятих та десятих класів нашої школи були молоді хлопці та дівчата з сіл Гірка Полонка, Баїв, Цепорів, Городище, Коршів, Вікторяни, Оздів, Новий Оздів. В колгоспному гуртожитку в зимову пору року весь другий поверх був виділений під шкільний інтернат. Проходив час, виросли нові середні школи, і сьогодні у Ратнівській навчаються переважно жителі закріпленого за навчальним закладом мікрорайону, діти з сіл Ратнів та Вікторяни. А ще в нашій школі навчаються окремі учні з сіл Гірка Полонка, Оздів, Новий Оздів, Коршів, міста Луцьк. Але попри поважний вік, віяння часу, ми точно знаємо, що наша школа найкраща.
Вона найрідніша, бо тут навчалися мої мама, тато, бабуся і дідусь.
Тому що тут пройшло все моє життя.
Вона найприємніша, тут затишно, гарно і чисто.
Я люблю нашу школу, тому що тут вивчають англійську мову. Я люблю свою школу, тому що тут працює найкраща вчителька.
Я люблю свою школу, тому що тут дають хороші знання.
Тому що тут займаються спортом.
Тому що тут красиві дівчата.
Я люблю свою школу, бо вона світла, тут багато простору.
Наша школа найвеселіша, бо тут танцюють і співають.
Так, дійсно, наша школа – це одна велика родина. Це школа, де поєднуються родинні традиції та новітні технології. Сьогоднішня школа має достатню матеріально-технічну базу, щоб забезпечити належні умови навчання, виховання та творчого розвитку юних ратнівчан.
Нехай нашу розповідь про рідну школу доповнить шкільний фотоальбом.
Пролетіли роки, їх назад не вернути, та не зможу ніколи я школу забути. І своїх вчителів, що премудрості вчили, на стежину життя вони нас виводили. Рідна школа моя, ми єдина сім'я, яка склалася в дні незабутні. Струни серця бринять, коли згадую школу. Я прекрасну цю мить Не забуду ніколи. Там роки в нас пройшли, молоді, щасливі, вірних друзів знайшли, ніжно вперше любили. Рідна школа моя, ми єдина сім'я, яка склалася в дні незабутні.
Хочемо завірити вас, тут чекають і цінують кожну дитину. Тут чекають на вас, дорогі батьки та учні.